На Львівському бронетанковому заводі і вдень, і вночі кипить робота. Майстри, не жаліючи сил, у три зміни ремонтують пошкоджену техніку та виготовляють нові броньовики. Машини відразу з конвеєра вирушають у зону АТО.
Після останнього візиту міністра оборони України на Львівський бронетанковий завод підприємство завантажено державними замовленнями повністю. Якщо раніше тут ремонтували виключно танки Т сімдесят два, то сьогодні тут ремонтують танки Т шістдесят чотири, Б М П, Б Т Р, інженерну техніку, а також виготовляють цього красення «Дозор».
Бронеавтомобіль «Дозор-Б» львівські зброярі збирають з середини минулого року. Машини вже встигли довести свою потужність і перспективність. Високо оцінив «Дозор» і сам президент України. Тож бронетанковий завод отримав нові замовлення на виробництво.
Передбачено виготовлення сорока одиниць цієї техніки на період до липня місяця. По ходу виконання можливо коректування на збільшення. Зараз Міністерство оборони планує під це і додаткові кошти, а ми також само готуємо додаткове обладнання, набираємо людей.
Бронеавтомобіль може розганятися до сотні кілометрів на трасі. Йому не страшне бездоріжжя, а броня добре захищає екіпаж з одинадцяти осіб від мін та куль. Озброювати «Дозор» можна як кулеметом, так і автоматичним гранатометом чи протитанковими ракетами. Головний інженер підприємства сам сідає за кермо, аби продемонструвати, що машина легка у керуванні і оснащена сучасним обладнанням.
Машина з сучасним двигуном німецьким, з сучасною автоматичною коробкою передач Елісон. Нова сучасна польська радіостанція Радмор, яка адаптована до всіх наших військових радіостанцій. Ось наш е, український е, навігатор з виготовлення заводу міста Сміла. От ви бачите, показує наші координати зараз, де ми знаходимося.
«Дозор» уже охрестили українським «Хамером». Його корпус зі сталі польського виробництва. Майстри кажуть, що броня надзвичайно надійна, і це довели випробування на полігоні.
Зараз ми займаємося в першу чергу зборкою кузовів. От, ну, найважче це робота з броньою, тому що це є спеціальна сталь. Перший дозор, який ми робили, приїжджали, стріляли з кулемета, витримує все нормально.
Наразі на заводі завершують збирати чотири бронемашини. Вони будуть готові вже до кінця місяця. І відразу ж робітники підприємства приступлять до виготовлення нових дозорів.